Тільки отак мене. Отак, зніми мене, отак.
Включили?
Блять, фонаря, одійди трошки далі.
Далі ж ходимо.
А потім я заберу телефон. А будеш, я буду вставати, ти вставай, і я беру і показую далі. А зараз, молодіжка, ми будемо е, обідати. Дивіться, що ми будемо обідати. Салати, капусточка і рибочка, молодіжки. Дуже файна. Ще хочу вам далі показати, молодіжки. Я, е, ну не я, Діанка, а точніше прончачка купила нам на новосілля. О, таку каструляку! Ла-ра-ра-ра-ра-рам! Подивися, яйки, воно сі легенько вариш собі яєчки, дивіться, дивися, як воно сі гріє там, піднявся, файно є. Що у нас тут далі, Діанка, є? Тут у нас буде бараболька з оцим оселедцем, молодіжки. Дуже файним сільпо, до речі, брали. Дуже файний оселедчик. Так захотіли, молодіжка, чисто оселедчика з файною е, бар- бараболькою. І Діанка каже, давай влупимо такі каструльці, дуже файні отакі яйки. Бачите, собі підняв, воно файно там парить. Це ми, ми трошки запотіли, зараз оп! І буде чикен макнагетс, бачите? Я мак. Ха! Файна молодіж, дуже рекомендую, молодіжки, такі каструляки. Але е, перед тим, як тако скажу вам рекомендувати, але я вже сказав, що я рекомендую. Бачите, яєчки як варяться. Е, хочу сказати, що я перевірю, потім буде відос, я вам скажу, годиться чи не годиться. Я, звісно, Діана коли заказала, думаю, бред, воно ж лопне. Діана каже, ні, технології. Дивись, бачиш? Файніші, глянь. Яєчки все файно, ну красота. Ну це двушечка, два літри, наверное, чи полторашка. Короче, молодіж, е, як уже покористуюся, вам дам відповідь. Діана, йдемо їсти?
Угу.